І так, з домашнього завдання перевіряємо мерзляк номер 1037. Ну, давайте кілька пунктів перевіримо, щоб все не перевіряти. І так, перший: мінус 5х менше за 20. І дивіться, значить, яке питання? Знайдіть усі цілі від'ємні значення х, при яких є правильною нерівність. Тобто цілі від'ємні. Тобто ми розуміємо, що це числа зі знаком мінус, тобто 0 ми брати не можемо, тому що від'ємні. Ну і таку множину ми називали множиною чисел, протилежних до натуральних. Отак n- ми її називали. Так, ну давайте. У кого вийшло? Хто може нам тут допомогти? Що можна взяти замість х? Руслан, вийшло в тебе?
Так.
Так, ну що ти брав замість х?
1, мінус 1, мінус 2, мінус 3.
Мінус 1. Так, якщо я візьму замість х мінус 1, то мінус 5х воно дорівнює мінус 5 помножити на мінус 1. А це буде просто 5, і воно дійсно менше за 20. Тобто мінус 1 нам підходить, так? Ну і далі що ти брав?
Мінус 2.
Ну так, дійсно, мінус 2. Якщо я буду рахувати мінус 5х, то це мінус 5 помножити на мінус 2, це просто 10, і 10 менше за 20. І так, до якого числа?
До мінус 3. Ну.
Ну так, да. Одразу, тому що мінус 4 воно вже дасть 20. Так, якщо я візьму мінус 3, то мінус 5х це мінус 5 на мінус 3, і це просто 15, воно теж менше за 20. А якщо я буду брати вже мінус 4, то ми розуміємо, що буде просто 20, і воно не буде менше за 20. Тому х у нас який?
Мінус 1 до мінус 3.
Ну, да, від мінус 1 до мінус 3. Ну, можна ось так записати, дивіться, мінус 1, мінус 3 під рискою, але з від'ємними числами такий запис не використовують, можна просто через крапку з комою записати, чому дорівнює х. Так, Женя, будь ласка, що ти хотів щось спитати чи відповісти?
А, да, я хотів спитати, А чому ціле, ну, обозначається N?
Давай.
І ще, просто,
Воно це не ціле. Дивись, цілі числа обозначаються літерою Z. Ось ми так писали з подвоєною паличкою. Але множина цілих чисел — це що за числа? Це натуральні, їм протилежні та число 0. В тебе за умовою цілі від'ємні. А цілі від'ємні — це саме числа з множини n-, тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. Тому можна записати або x належить множині цілих чисел, кома, x менше за 0, так можна, або просто x із множини n-. Зрозуміло?
Так, дякую.
Гаразд. Так, ну і давайте другий пункт подивимося, так, щоб вже ми це дійсно зрозуміли. Мінус 9х менше або дорівнює 45. Так само х із множини чисел, протилежних до натуральним. Так, ну що у нас тут вийшло? Руслан, ну давай. Вже відповімо.
Мінус 1.
Тобто, якщо я буду брати мінус 1, то мінус 9х чому дорівнює?
Мінус 9х равно мінус 9 помножити на мінус 1.
І це буде?
Мінус 9.
Просто 9, і воно дійсно менше або дорівнює 45. І так до якого числа?
До 5.
До мінус 5, так? Тоді мінус 9х дорівнює чому?
Мінус 9 помножити на мінус 5, і це буде 45.
І воно теж менше або дорівнює, так?
Ну,
Виконується частина дорівнює. Так, ну і тоді х у нас...
Від 1 до 5.
Ну, я можу сказати так, від мінус 1 до мінус 5. Ну, можна отак написати. Мінус 5, мінус 1. Якщо в порядку зростання дати. Так, гаразд. З цим зрозуміло. Які ще були питання? Ну, хорошо. Давайте тоді у 1035-му подивимося третій та четвертий пункт. Перевіримо, як воно в нас вийшло. І так, рівняння х-3 помножити на х плюс 4 дорівнює 0. Так, Ваня Старошкевич, що в тебе вийшло в цьому рівнянні?
В цьому рівнянні у мене вийшло х дорівнює, ой, х мінус 3 дорівнює 0, х плюс 4 дорівнює 0, х дорівнює 0 додати 3, х дорівнює 0 мінус 4. Х дорівнює 3 та мінус 4.
Так, молодець. Так, і четверте давай перевіримо. І на цьому буде досить. Так. 23,5 помножити на модуль х дорівнює 0.
Модуль х дорівнює 0. Модуль х дорівнює 0, х дорівнює 0.
Все правильно. Так, якщо добуток дорівнює 0, це хоча б один з множників 0. Ну, тому що такий добуток. Так, ну а якщо модуль х дорівнює 0, то це можливо тільки коли х дорівнює 0. Все. Ну, гаразд. Так, давайте подивимось наступне. Дивіться. У нас є такий номер 1042. Так, поставте сьогоднішню дату, сьогодні 22 лютого. 22 лютого, класна робота.
22 лютого класна робота. І переходимо до мерзляка номер 1042. Пункт 2. Значить, дивіться, що ми маємо. Маємо вираз 7 плюс х квадрат. І потрібно визначити найменше значення виразу. Так, то Ілля хоче? Ну, Ілля, будь ласка. Значить, що ми робимо? Дивіться, ми робимо оцінку виразу. Оцінку виразу. Х квадрат. Ілля, він який за знаком? Чи може він бути від'ємним?
Ні.
Тобто він може бути лише додатним або нулем.
Так.
Тоді я пишу, що оце більше або дорівнює нуля. І якщо навіть це число дорівнює нулю, та я додам 7, то сума буде дорівнювати чому?
Сьоми.
7. А якщо я буду збільшувати другий доданок, то сума буде більше за 7. Тому це все більше або дорівнює чому?
7.
Угу. Ось це і є найменше значення даного виразу 7. Гаразд. І давайте подивимося у 1043-му теж другий пункт. Тут навпаки, знайдіть найбільше значення виразу. Маємо х квадрат плюс 10. <clears throat> Дивіться, можна і так його аналізувати у такому вигляді, як воно є. А можна змінити доданки місцями. Ми ж пам'ятаємо, що від зміни місць доданків сума не змінюється. І я можу це подати як 10 мінус х квадрат. Це буде одне і те саме. І те саме, Ілля, давай спочатку подивимося на просто х квадрат. Так, ось х квадрат. Він завжди в нас який?
Це буде від'ємне?
Поки що ми на мінус уваги не звертаємо. Бачиш, що я зробив? Просто х квадрат. Так, він який у нас завжди? Ось.
0.
Більше або дорівнює нуля.
Нулю.
Це просто х квадрат. Тобто, дивись, я від 10 буду віднімати додатнє число. Тобто результат в мене буде менше або дорівнює чому?
10.
Угу. Якщо х буде 0, то 10 мінус 0 – це 10. Якщо я х возьму, наприклад, 1, то 10 мінус 1 – це вже 9. Так, і ми розуміємо, що цей вираз найбільшого значення набуває от саме от 10. От більше нам нічого не потрібно. Оце такий аналіз. Все.
Так, ну і давайте перейдемо до сходинок. Значить, давайте запишемо властивості множення. Властивості множення. Властивості множення. Властивості множення. Ну, дивіться, нас цікавить перше. Пишемо. Ми пам'ятаємо ще з початкової школи, що від зміни місць множників так добуток не змінюється. Тобто пишемо переставний закон. Пишемо переставний закон. Переставний закон. І далі давайте запишемо формулювання, тому що все воно забувається. Пишемо: від зміни місць множників добуток не змінюється. Від зміни місць множників добуток не змінюється. Від зміни місць множників добуток не змінюється. Ми це пам'ятаємо ще так з початкової школи. І так, значить, дивимося. Пишемо А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Ну, це загальна формула. Ми знаємо, що це виконується для додатних чисел. Наразі ми продемонструємо, що це виконується і для від'ємних, для чисел різних знаків не суттєво. Ну, ви розумієте, якщо я мінус 2 помножу на 3, це буде мінус 6. Правило ми вже знаємо. Якщо я 3 помножу на мінус 2, це все одно буде мінус 6. Ну, тому воно виконується. Такий приклад. Далі, ви пишете нижче, я там, де в мене є можливість. Пишемо друге римське. Сполучний закон. Сполучний закон. Сполучний закон. І пишемо формулювання. Від групування множників. Від групування множників добуток не змінюється. Від групування множників добуток не змінюється. Від групування множників добуток не змінюється.
Від групування множників добуток не змінюється. Значить, ну і запишемо так, що А помножити на Б помножити на С працює так само, якщо А помножити на Б, а потім результат помножити на С. Ну і давайте наведемо приклад. Нехай в нас буде мінус 3, тут помножене на 3, а тут помножене на 4. Значить, ну ми розуміємо, що 3 на 4 – це 12, і 12 на мінус 2 – це мінус 24. А якщо я навпаки буду мінус 2 множити на 3, а потім на 4, ну так в мене буде мінус 6 помножити на 4, і це теж буде мінус 24. Давайте дописуйте. І останнє, що ми запишемо, це розподільний закон. Пишемо третє римське. Розподільний закон. Розподільний закон. Розподільний закон. І пишемо. Щоб помножити число на суму, щоб помножити число на суму, щоб помножити число на суму, достатньо помножити це число. Щоб помножити число на суму, достатньо помножити це число на кожний доданок окремо. Спасибо. Щоб помножити число на суму, достатньо помножити це число на кожний доданок окремо та скласти результати. Та скласти результати.
Та скласти результати. І так, дивіться. Якщо ми множимо А на деяку суму b плюс c, то ми повинні А помножити на b та А помножити на c. Зараз ми вже розуміємо, що віднімання можна подати як додавання з протилежним числом, тому будь-яку суму чи різницю ми можемо, будь-яку різницю можемо замінити на суму з протилежним. Тому це працює в загальному випадку. Так, ну і дивіться, наприклад, якщо я мінус 3 буду множити на 2 плюс 5. Спочатку я просто підрахую. Так, 2 плюс 5 – це 7, 7 на мінус 3 – це мінус 21. Гаразд. Далі я буду застосовувати розподільний закон, згідно якого я повинен мінус 3 помножити на 2 і додати ось так. Ну, я так поки що запишу. Мінус 3 помножене на 5. Дивіться, якщо ми будемо використовувати більш простіший спосіб запису, то це буде ось так. Плюс-мінус я можу замінити лише на мінус, ми розуміємо, і маю мінус 3 на 2, мінус 3 на 5. Ну, і якщо це я підрахую, то це буде мінус 6, мінус 15. Ну, а це дійсно мінус 21. Тому що я додаю числа різних, від'ємні числа. Так, зрозуміло. Ну, дивіться, давайте спробуємо номер 193. 193. І так, перше. Мінус 5 помножити на 49 та помножити на 4. Карін, давай спробуємо це зробити. Значить, дивимося, в нас є три числа. Нам потрібно обчислити цей добуток зручним способом. Тобто будемо множники так, ну, групувати, як нам буде зручніше. Значить, дивіться, перш за все, що я рекомендую робити? Визначити знак результату одразу. Я бачу, що в мене мінус множиться на плюс і на плюс. Тобто загальний знак який буде, Каріна?
Мінус.
Мінус. Тому що мінус помножити на плюс – це мінус, і знову помножити на плюс – це мінус. Тому я пишу мінус. Що я буду множити першим?
49 та 4. 5, 4.
Звісно, я буду 5 на 4 множити, а потім на 49. Ну, тому що так зручніше. І 5 на 4 – це в мене 20, і 20 залишилось помножити на 49. Скільки в нас це буде?
Мінус 980.
Молодець. Мінус 980. Так, давайте друге подивимося. Мінус 50 помножити на мінус 26 і помножити на 2 сотих. Ось тут уважно. Дивіться, у вас у будь-якому випадку тут присутні два від'ємних множника. Якщо я буду множити мінус на мінус, Каріна, що я отримаю?
Плюс.
Плюс. І потім я множу ще раз на плюс і отримую знов-таки плюс. Тому мінусів в мене вже не буде у будь-якому випадку. І я вже їх писати не буду. А зручніше множити мені що?
50 на 0, 0, на 0,2.
2 сотих. А потім на 26. Якщо я 50 помножу на 2 сотих, що це буде?
0, 0,1.
А чому 1 десята? Ти 50 множиш на 2, ти отримаєш 100. І тобі потрібно два знаки відділити комою. І залишається що?
1 ціла.
Ну, їм буде 1 на 26, тобто просто 26. Так, третє пишемо 0,8 на мінус 125 на 0,5.
Вибачте, а чому у другому 50 та 26 без мінусу?
Дивіться уважно, ще раз, от послухайте мене. Коли у вас є добуток кількох чисел, щоб не заплутатись і не загубити оці знаки, оці мінуси, щоб не загубити, ви одразу, одразу визначте результат усього добутку. Якщо в тебе мінус буде множитись на мінус, то це що буде?
Це буде плюс.
І на плюс це що буде?
Також плюс.
Тому в тебе результат вже буде додатній, і тобі ці мінуси вже не потрібні, ти їх не пишеш. Зрозуміло?
Так.
Так, далі. Те ж саме. От дивіться уважно. Така сама ситуація. В мене 4 множники. Так? В мене є два від'ємних множники. Якщо я буду множити мінус на мінус, я вже отримую плюс. І далі я множу на додатні числа. Тобто результат усього добутку, Каріна, буде який? Плюс чи мінус?
Плюс.
Плюс. І тоді мені ці мінуси вже писати не потрібно. Я вже відпрацював знак. І наразі я можу їх множити, як мені буде зручніше. А зручніше помножити що?
0,8 на 125 і 0,5 на 2.
Так, і дивіться, я тут мінуси вже теж не писав, тому що я знаю, що результат буде додатній. Так, ну наразі множимо 0,8 на 125. Ну, 8 на 125 – це 1000, і один знак відділяємо.
Буде 100.
Буде 100. А якщо я 0,5 помножу на 2,
1 ціла.
ну і 100 помножити на 1. Так, маємо 100.
100.
Гаразд. <clears throat> Давайте четверте. Подивимося. Мінус 3,73 помножити на 50, помножити на мінус 2 і помножити на мінус 1 соту. Так, давайте, Ваня Старошкевич. Будь ласка. Значить, в тебе тут скільки від'ємних множників?
Так. 3, тому результат буде мінусовий.
3. Правильно. Якщо дивіться, якщо я буду множити мінус на мінус, це буде плюс. Плюс на мінус – це знов-таки мінус. І розуміємо, так? То якщо в мене непарна кількість мінусів, то результат буде мінус. Якщо парна кількість мінусів, так, тих там 2 чи 4, то результат буде плюс. І тоді одразу в мене результат вже буде від'ємний. Ось я цей мінус поставив. І у якому порядку я буду множити це числа?
50 помножити на 2 та помножити 0,01, помножити на 3,73.
Саме чому? Тому що у минулому прикладі ми з вами групували множники парами. Ну так було зручніше. А ось у цьому прикладі зручніше множити їх послідовно один на одного. І у такому порядку. Значить, дивіться, я пишу дорівнює, одразу ставлю знак мінус, тому що я знаю, що результат в мене вже від'ємний, бо в мене є три мінуси. І множимо так, 50 на 2.
50 на 2 це 100.
Так, 100 на 1 соту.
100 на...
Ну, кому рухаємо?
А, 1.
1 і 1 на 3,73.
1 на 3,73, 3,73.
І з знаком мінус у нас буде. Так.
Так, гаразд. Ну і давайте п'яте подивимося. У нас 7 восьмих помножити на...
Теж я.
Да, помножити на мінус 4,5, помножити на мінус 1,1 сьому і помножити на 0,4. Дивіться, отут є такі різні дроби, звичайні десяткові, це дуже добре, але спочатку знак усього результату. Який буде, Ваня?
Додатній.
Звісно, додатній, тому що якщо я мінус помножу на мінус, це буде плюс. А далі я множу лише на плюси. Так, тобто буде плюс. Значить, ніяких мінусів я не ставлю. І одразу все це я записую під спільною рискою дробу. Значить, маю 7 восьмих. Тут в мене 4,5 я можу записати як 45 десятих. Так, розуміємо, звичайним дробом це буде 4,5 і неправильним 45 десятих. Так, 1,1 сьома що дає?
1,1 сьома дає 8.
8 сьомих
8 сьомих, да.
і 4 десятих. І наразі дивимося, можемо одразу прибрати ось це. Так. Далі можемо 45 і 10 там на 5 скоротити. Що в нас залишається?
45 і 10 скорочуємо на 5, залишається 2 та 9.
Далі можемо 2 та 4.
2 та 4 буде 1 та 2.
І дивіться, я можу скоротити ще 2 і 10. Теж можу. У мене буде 1 та 5. Так, буде 9 п'ятих. Але я можу цього не робити. Чому? Тому що якщо в мене знаменник 10, я можу до десяткового дробу одразу перейти. В мене що залишається? 9 на 2
9 на 2 це 18, 18 десятих.
десятих. І тоді це 1,8, і я можу записати ось так. А міг скоротити. Наприклад, 2 і 10 було б 1 та 5. Було б 9 п'ятих. 9 п'ятих – це 1,4 п'ятих. І якщо я захочу подати десятковим дробом, це теж буде 1,8. Одне і те саме. Гаразд. Значить, давайте домашнє завдання. З підручника Мерзляка ми виконуємо у номері 1042 пункт 1, у номері 1043 пункт 1, далі зі сходинок другий варіант, номер 193 пункти 1-5. 1-5. Це ми робимо на понеділок. Пам'ятаємо, завтра в нас логіка. Все, на сьогодні все. Побачимо завтра.
Добре, дякуємо за